Після вісімнадцятого до двадцять другого теж можуть продовжуватись якісь такі катаклізми різні, але буде вже стихати і почнеться ініціація. От відносно того, як людина закінчить це вісімнадцяте люте, з дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге почнеться перепис, наша ініціація в нову історію двохсотлітню нас, ну і, звісно, наших нащадків. Це треба дуже спокійно, з молитвою, не в метушні, ці теж дні прожити до двадцять другого від, включно, тому що буде перепис нашої, просто наша ініціація в таку містерію, нова містерія нової історії людства. Кожен з нас буде прописуватись, його план божественний, підстраюватися наша, наша душа, наша тілесна оболонка. І якщо ми все зробимо більш-менш нормально до вісімнадцятого, то у нас все, все дуже приємно повинно пройти, без якихось там негараздів, але може бути різна молитва, молитва і довіра Богу, і ще раз довіра Богу. І бачиш, як цікаво, закінчується це, да, перетрансформація двадцять другого числа, я якраз вчора чоловіку кажу, ти дивись, два роки війни, да, як співпадає все воно для, для нас, для українців, да, співпадає з такими датами судьбоносними, дуже важливо теж.
Угу. Да, цікаво, цікаво.